Друзі, намасте! Розбір асан. Ми продовжуємо з вами розбирати асани, які дуже часто використовуються під час наших практик, які я проводжу тут в залі, ось в очікуванні ранкової практики. <clears throat> Вирішила, да, розібрати ще одну асану, яка називається шалабхасана, поза коника, да, кузнечика, поза саранчі, ще так її називають. Ця поза як продовження, скажімо так, попередньої асани, яка називалась макарасана, поза крокодила в силовому варіанті. Дуже схожа, але трошки є невеличкі нюанси. Да? І вона теж проста, вона дуже корисна, корисна для людей, в кого проблеми з поставою, в кого проблеми з поперековим відділом хребта, дуже добре зміцнює, а в кого є якісь, скажімо так, проблеми з травневим центром, да, бо дуже гарно стимулюється під час виконання цієї асани. Покращується кровообіг, стимулюється нервова система і покращується дихальна, тому що під час напруження, яке ми тут втримуємо, да, дуже корисно глибоко подихати, хоча іноді це кажеться неможливо. Але давайте будемо розбиратися. Ну, протипоказання дійсно також є. Можливо, якщо у вас хронічні якісь захворювання, да, кишків, травневого центру, якщо у вас є і гострі захворювання вашого хребта і таке інше. І так, ми знову-таки починаємо з положення лежачи, лягаємо на килимок, да, можемо одразу прийняти позу крокодила, розслабитися, полежати. Взагалі, перед тим, як ви починаєте спробувати ту чи іншу асану, да, прийняти горизонтальне положення, змінити потік енергії і трошки, да, полежати. Я вам буду демонструвати чи пропонувати декілька варіантів шалабхасани, да, класичний варіант, тобто там подовжений, якийсь трошечки з зусиллями і таке інше. І так, збираємо ножки разом, руки опускаємо на килимок, ми починаємо з простого. Долоні притиснуті, лоб до килимка, напружені сідниці, стегна. І з вдихом ви піднімаєте ось так голову, да? Розкриваєте грудну клітку і тримаєтесь руками. Спробували верхня частина, опустили, відпочили. Руки не прибирайте, розслабилися. Спробуйте зараз, тобто відокремлено зараз попрацюємо, да? Підняти тільки ніжки. Голова опущена. Потримали, відчули напруження, опустили, розслабилися.
І зараз поєднуємо оцей початок, да, першу частину і іншу, але руки притискаємо до свого тулуба, да, до стегон. І з вдихом піднімаємо, з'єднуємо лопатки до хребта, не закидаємо голову назад і тримаємо вдих і видих. І намагайтеся хоча б один цикл глибокого дихання зробити. І відпускаєте, руки складаєте перед собою, розслабляєте своє тіло. Оце варіант такий класичний. Ну, варіанти, які можуть бути ще, це коли ми заводимо руки за спину, да, одразу їх витягуємо, да, одразу у нас ось таке з'єднання лопаток до хребта. І з вдихом ми піднімаємо верхню частину, додаємо нижню. Зміцнюються сідничні м'язи, стегна, да, і дуже-дуже гарно працюють розгиначі спини, м'язів спини. Оцей варіант. Варіант, коли ви витягуєте руки вперед. Тобто, як варіант, да? І, можливо, руки за голову. Але обов'язково, щоб ваші лопатки були підведені до хребта, тобто з'єднані, скажімо так. Обов'язково розслабляйтеся, да? Потримали певний час, стільки, скільки ви відчуваєте, що це корисно буде для вашого тіла, напруження, продишали, продихали це положення і відпустили. Обов'язково після того, як ви робите такі напруження, треба робити компенсацію розслаблення. Ви можете просто лежати, розслаблятися, а можете виходити в положення, да, і тягнутися сідницями до п'ят і робити отаку балансову позу, да, баласану. І розтягуючи м'язи, які працювали, ви відпочиваєте. Ось такий варіант шалабхасани. Іноді, коли немає можливості, наприклад, виконувати одночасно, піднімати і верхню частину, і нижню частину, тобто і тулуб, грудну клітку розкривати, і ноги, то хоча б одна, хоча б, да, ось такий варіант, наприклад, да, коли ми спочатку, да, руки, і ось так, да, можете так розкрити, так руки, і втримувати хоча б так. Чи, можливо, да, почергово. Да, ніжки підняли.
Ну, дійсно, що не треба практикувати, коли у вас повний шлунок, коли йде процес травлення. Да? Ви пам'ятаєте, що будь-яка практика, вона виконується, коли ви десь за 2 годинки прийняли їжу, але не, скажімо так, не пізніше, тому що будете відчувати неприємність, таку важкість і таке інше. Ось вам така чудова, дуже проста водночас і дуже-дуже корисна, дуже ефективна, як силовий варіант для зміцнення. Да? Ви знаєте, що м'язи спини – це є антагоністи м'язам живота. Якщо ви працюєте на зміцнення м'язів живота, то обов'язково треба, да, працювати над зміцненням м'язів спини. Да? Вони як ідуть парою. Наприклад, ви зробили позу лодки. Да? Ну, простий варіант, да? Ось такий варіант, да? Чи взагалі ось такий варіант лодки. Попрацювали тут, перевернулися і зробили шалабхасану. Ось вам дві асани, які будуть в парі йти. Чи що ви там можете робити на зміцнення м'язів живота? Да? Постояли в планці, наприклад, і зробили шалабхасану, да? Варіацію якусь. Ось вам вже ви можете самі створювати той чи інший комплекс, який буде радувати вас, буде зміцнювати ваше тіло і буде робити так, відкликатися на ваші зусилля, ваше тіло буде розкриватися вас і не заважати вам під час вашого, да, скажімо так, вашої життєдіяльності. Ну, ось нічого складного, головне ваші зусилля, наміри і бажання. Ну, спочатку щось змінити в собі, тому що ми іноді беремося за те, що хочемо, да, якось щось змінити навколо, але спочатку навчіться керувати собою, своїм тілом, дізнайтеся про нього все, да, на фізичному рівні, на більш тонкому, а потім вже можна братися і за <laughs> зміну того, що вас не влаштовує навколо вас. Але повірте мені, коли ви працюєте з собою, починаючи змінювати себе, все навколо вас починає змінюватися, і вам туди не треба навіть зусилля прикладати, воно підтягується. Ну, ось так це працює. Якщо будуть питання, задавайте. Дуже вам вдячна за вашу зацікавленість, за те, що працюєте. Я прошу вас підписуватись, да, ставити вподобайки, ділитися посиланням, можливо, комусь це відео буде корисним і ця людина зможе щось порішати, якісь свої такі, ну, проблеми, які виникають в житті. Бережіть себе, намасте і приєднуйтесь до наших практик.